Чергове повернення замовника спустя 4 роки не зраджує одній марці. Та які особливості задньобокового, задньокутового удару і на що треба звертати увагу? Зацікавило? Тоді йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергова зустріч чергового авто зі Сполучених Штатів до України, чергового проекту авто зі Сполучених Штатів до України. Це у нас проект 1405.1, Володимир, Харків. І зустрічаємо ми Toyota RAV4. Погнали! І так, друзі, перший раз Володимир звернувся до нас ще восени 2020 року. Так, <clears throat> у нього було бажання придбати собі щось зі Штатів до України. Шукали, підбирали, розглядали різні варіанти. Але на той час замовник вирішив дозволити собі придбати нову автівку з салону. Тоді він взяв собі Toyota Camry. Добре, чудово, шикарний вибір. Я сам, як то кажуть, Toyota Вот з багаторічним досвідом. В мене 15 років Camry була, в дружини Toyota Venza була. Зараз там інші японці в мене і в дружини. Так що, можу сказати так, що ми дійсно полюбляємо та цінуємо японський автопром. Я цілком розподіляю цю думку, що це дійсно шикарний, класний вибір. Але ж, як і будь-яке нове авто, Camry не виключення, щойно ви виїхали за ворота автосалону, <clears throat> автівка втрачає чималу частку своєї вартості. І за перший рік, два, три ця частка суттєво збільшується. І ось зараз прийшов час щось змінити по автівках, продати Camry, придбати собі щось інше. І Володимир зупинив свій вибір на Toyota RAV4. Але вирішив зараз іти не шляхом придбання нової автівки, не витрачати додаткові кошти, зайві кошти, да, а все ж таки повернутися до шляху купівлі автівки зі Сполучених Штатів до України. Без питань, сказано, зроблено. І що ж таки ми взяли? Взяли, в принципі, Відносно швидко, буквально за пару-трійку тижнів ми і підібрали, і приймали участь у різних торгах, і врешті-решт придбали, виграли. Toyota RAV4 2022 чистого року, комплектація XLE, 2,5-літровий бензиновий двигун, автівка на передньому приводі, пробіг 11 202 мілі на одометрі лише. Тобто, в принципі, автівка з мінімальним пробігом. Ми її придбали за 13 100 доларів. Нагадую, 22 рік з пробігом 11 202 мілі. Ось це огляд по біленькій BMW ми з вами вже зробили. А зараз ідемо робити огляд по ось цьому сірому RAV4. Ми сьогодні зустрічаємо дві автівки. Ідемо далі. І так, давайте спочатку продивимось по колу. Що у нас по цьому авто? По передній частині у нас взагалі все добре, немає ніяких додаткових пошкоджень. Зараз по колу пройдемось, покажу пошкодження, а потім будемо розбиратися, що до чого. Ось в нас основні пошкодження: задній правий кут. Та, до речі, двері в нас відчиняються і зачиняються, в принципі, майже спокійно. Передні взагалі ідеально. Так, ну що, тепер йдемо розбиратися з особливостями. І так, в нас спрацювала безпека. Безпека спрацювала із-за того, що удар по задній ходовій, в принципі, енергія удара, кінематика удара достала десь до датчиків, які відповідають за безпеку. Шторка у нас працювала одна, шторка спрацювала друга, кермо, коліна та сідушки, все в нас ціле. І звісно, що в нас постраждала стеля. Треба буде все це відновлювати. Торпеда, кермо, все, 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 все у нас <coughs> без... <coughs> Все у нас там без пошкоджень. Так. Ідемо розбиратися, що в нас до цього. Бачите, у нас який салончик, стандартний люк тойотовський. І, в принципі, у салоні начебто без додаткових пошкоджень. І он, навіть приїхала ще шторка. Це теж рідка річ, бо зазвичай вони з автівками не приїжджають. Так, а що у нас по кришці багажника? О, навіть вона під живленням і спокійнесенько відчиняється. Ну то взагалі чудово. А ну, як воно зачиниться?
Бачите, що зачинилося без питань взагалі. А чому ж таки <coughs> замовник, врешті-решт, вирішив все ж таки до нас повернутися, да, а не до будь-якої іншої компанії? Знов таки, це, як я вже неодноразово казав, це на різних відео, що для будь-якої компанії, звісно, що ми не виключення, от такі повернення, друге, третє, наступне звернення, да, коли люди звертаються за автівками для себе, для родини, для друзів, рекомендують нас <clears throat> комусь іншому. Це нас або будь-яку іншу компанію, да, це найкращий показник того, що все робиться, в принципі, більш-менш правильно, більш-менш у вірному напрямку, і що дійсно замовники залишаються задоволені, навіть якщо як от в форматі із Володимиром, і в форматі з декількома іншими проектами, як ми <coughs> показували на нашому каналі, коли люди до нас звернулися, і потім щось в них змінилися якісь плани, вони придбали автівку на вторинному ринку, чи придбали, як варіантів з Володимиром, нову автівку взагалі з автосалону, а потім, врешті-решт, вони все одно повертаються до нас. Дякую вам велике, Володимир. Це, як то кажуть, ну, найкращий показник і найкраща така собі лакмусова бумажка, що так, все добре, що замовники нам довіряють. І це дійсно круто. Нам чи будь-якій іншій компанії. Да, давайте будемо коректними, да, бо це ж однаковий показник, однаковий чинник для будь-якого виконавця, незалежно від того, це авто зі Штатів чи будь-який від бізнесу, не знаю, меблі людина робить, чи там будь-що, чи там ремонт у квартирі. Да? Так, з цим ми всім розібралися. Ну і момент питання, тому що людина не зраджує одній марці, це спочатку була Toyota Camry, зараз це у нас Toyota RAV4, і у планах, можливо, на майбутнє ще одну Toyota придбати для дружини. Це була у нас відповідь на друге запитання. Ну, відповідь на третє запитання – це особливості заднього, такого задньобокового, задньокутового удару, які можуть бути нюанси. До речі, у нас ця автівка не дуже потужний удар, але і постраждала ходова, і постраждали елементи кузова та спрацювала безпека. Ну а от ось безпосередньо на це питання ми з вами надамо відповідь вже на базі автовозів, коли будемо біля автівки, покажемо вам на конкретних прикладах. Ідемо зустрічати. І так, а тепер повертаємось до цього пошкодження. В чому особливості таких ударів? Ну, по-перше, ви бачили дійсно, що в нас працювала безпека, тобто десь до датчиків воно достало. І нам треба буде і замінювати безпеку, і відновлювати стелю, і ремені безпеки, і, звісно, що мізки перепрошувати, які відповідають за саму безпеку, да, блок СРС, це все треба буде робити. Тепер йдемо по пошкодженням. Двірі. Двірі, швидше за все, це все відновлюється, тут незначні пошкодження.
Далі, по проєму. По проєму у нас, в принципі, пошкоджень тут начебто немає. Але у нас пошкодження по задньому крилу. Подивимось, не знаю, що це з ним вдасться його врятувати, не вдасться, то вже будемо з майстрами спілкуватися, тобто або рихтувати, або все це саме крило, зовнішню частину замінювати. Подивимось. Бачите, які у нас пошкодження. Задня блок фара. Ну, в принципі, зовні в нас внешня вона ціла, але подивимось, що там внутрі по корпусу, по кріпежам, по всьому. Там може бути і пластик внутрі ще потрощений. Далі. Основні пошкодження у нас от трошки є, отут от, на цій частині, але це все відновиться, це все можна вирихтувати. Бачите, у нас от пошкодження йде залам. І у нас колесо стоїть. Не знаю, наскільки вам буде добре на камеру все це видно. У нас, звісно, що пошкоджена <clears throat> ходова. І там буде і стійка, і рычаги, тяги, то вже будемо на підйомнику дивитися, що саме пошкоджено, що саме треба замінювати. Так ось, тепер до особливості удара. За безпеку я вже сказав, що по такому ударі вона у нас може спрацювати. За ходову ви і так розумієте, да. Якщо удар буде оце місце більш потужний, то дуже часто буває, що двері стоять зачинені, і начебто за ними, або незначне пошкодження, начебто за ними нічого суттєвого, а ось ця частина може постраждати, от це от, так званий сапожок, може постраждати дуже-дуже суттєво, і взагалі його доводиться відновлювати, навіть не відновлювати, а замінювати. У даному випадку це не так, на щастя, але при таких ударах це дуже часті пошкодження. А тепер саме цікаве вам покажемо. Подивіться, друзі, будь ласка, ви бачили, як у нас спокійно закрилася кришка багажника, зачинилася. Да? Легко, з електропривода, без додаткових зусиль, без всього. Ідемо тепер дивимось далі. Бачите зазор, який в нас іде проміж фарами, проміж усім, який зазор у нас є з цього боку. А тепер дивимось, який зазор в нас іде з цього боку. Наскільки він більший. Тобто частина задньої частини автівки трохи пішла в бік. І будемо далі вже сідати, розбиратися, які саме зазори в нас змістилися, де треба що підтягнути, де треба що поставити на своє місце. Навіть можете по задньому бамперу подивитися. Ось, як стоїть кришка і задній бампер у цьому місці, да? І як стоїть кришка і задній бампер у цьому місці. Ну і потім з вами подивимось по фіналу проекту, як будуть стояти ці зазори, коли все це відновиться. Тому <clears throat> це є однією з особливостей таких ударів, що можуть бути додаткові пошкодження. Ну, з цим ми всім розібремось. Вже скоро буде у нас евакуатор, і будемо вантажити та відправлятися на СТО. Так що Далі буде. Сподіваюся, що я відповів на всі ваші основні питання. Ну а на які не відповів, то залишайте в коментарях в підписі під цим або під будь-яким нашим іншим відео. Або ж, друзі, спокійнесенько можете писати, дзвонити нам у приват. Усі контакти, Viber, телефон, Telegram, усі контакти у нас в підписі під кожним нашим відео. Так що, кого що цікавить, пишіть, дзвоніть, усі відповімо на будь-які ваші запитання. Ідемо далі. Ось так от. Одночасно доводиться робити відео, і в польот відправляється наш равчик, і на СТО вже відправляється наша БМВшечка. Все одноразово. Одночасно. Ось на цей евакуатор піде равчик у нас. Так що, друзі, отак от ми і працюємо. Все одночасно. Одна автівка, інша автівка. Головне все зробити, щоб було якісно та своєчасно. Ось так ми і працюємо. Одна автівка, інша автівка, один евакуатор, другий евакуатор. І робота кипить. Ну що, друзі, ось у нас вже равчик наш закріплено. Бачите, в мене за спиною обидва автовози, обидва евакуатори одночасно кріпляться. Так що, друзі, нагадаю, для тих, кому цікаво, що в нас є дві окремі пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів і Канади, і окрема пара Viber та Telegram темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну а кому цікава така тема, такі відео, то, друзі, не забуваємо підписуватися на наш канал, ставити лайки, вподобайки, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі повідомлення про наші нові відео. Ну, звісно, що підписка на канал, а дзвіночок, щоб не пропустити все наше новеньке, все наше свіженьке. Ну і чекаємо з нетерпінням на ваші коментарі, на ваші запитання, на ваші побажання, що вам цікаво, що вам корисно, що вам подобалось, що вам не подобалось і таке інше. Зараз і наш равчик, і наша БМВшечка відправляються на СТО. Далі буде. І не забувайте, з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. І все буде Україна!